Російські фейки безглузді і нещадні, а до того ще й нескінченні.
Тож ми розвінчуватимемо те, про що говорять на Росії люди у погонах та ті, хто сидять у владних кріслах.
Це спільний проект «Апостроф ТВ» та Центру протидії дезінформації при РНБО «Кремлівський фарш». Цього тижня російська пропаганда вкотре пробила дно в спробах виправдати поразки та незграбність своєї армії. Російський диктатор Володимир Путін почав вже й власне населення лякати. Мовляв, ЗСУ мають на озброєнні підводні дрони, які переносять 500 тонн вибухівки.
Вот эти подводные аппараты 6 метров длиной, по-моему, 500 тонн там взрывчатки. Но попадет в это, там ни от зерна, ни от корабля ничего не останется. А виноваты будем мы.
Дивовижно, як 500 тисяч кілограмів вибухівки може нести підводний дрон. Для такої кількості потрібно щонайменше 10 вантажних вагонів. Але найцікавіше те, що коли пристарілий Владімір взиває до глубинного народа, то чомусь не червоніє, хоча ж від такої єресі пиня повинен виглядати як херсонський помідор у серпні.
Тож це черговий фейк, поганий з діда технік, та й цар, якщо чесно, такий собі. Не вибухівкою єдиною. Як виявилось, на озброєнні української армії є такі дрони, про які ми самі не знаємо. Бо ці БПЛА зовсім непрості. Вони начебто транспортують страшних, інфікованих небезпечними вірусами комарів. І про таке Росія заявляє на офіційному міжнародному рівні.
Такой беспилотник транспортирует в заданный район контейнер с большим количеством комаров, переносчиков инфекции, и высвобождает их. При укусе комары инфицируют атакуемых людей возбудителями особо опасных заболеваний. В пояснении прямо подчеркивается, что зараженный военнослужащий будет не способен выполнять поставленные перед ним задачи, в силу чего, цитирую, «заболевание может быть более ценным военным инструментом, чем самые современные вооружения и военная техника».
І знову Небензя видає щось таке, від чого здорові люди хрестяться. Певно, трикляті англосакси продовжують удосконалювати власні напрацювання та вдаються до нанотехнологій. Бо як ще пояснити появу бойових комарів одразу після випробування бойових гусей, яких так і ніхто не побачив.
Це дезінформація. Однак існує теорія, що російські дипломати навмисно вдають дурні виключно для того, щоб один кремлівський шизофренік виглядав на їхньому фоні справжнім мудрецем. Проте здатність кремлівських посіпак критично мислити клінічно не доведена західними біоінженерами, тому її варто ставити під сумнів.
Російське міністерство оборони продовжує жити у своїй вигаданій реальності. Тож, зціпивши зуби після бавовни у Севастопольській бухті, наважуються вийти з брифінгом до народу.
Речник відомства Ігор Конашенков заявив, що Росія готова повернутися до зернової угоди, бо, мовляв, Україна надала письмові гарантії, що не буде використовувати його у військових цілях.
Благодаря участию Организации Объединенных Наций, а также содействию Турции, удалось получить необходимые письменные гарантии со стороны Украины о неиспользовании гуманитарного коридора и украинских портов, определенных в интересах вывоза сельскохозяйственной продукции для ведения боевых действий против Российской Федерации. Российская Федерация считает, что полученные гарантии на данный момент представляются достаточными и возобновляет реализацию соглашения «Инициатива по безопасной транспортировке зерна и продовольствия из портов Украины», приостановленную после теракта в Севастополе.
Чего не смеетесь-то? Не смешно? Не поняли, да? Это Россия!
Російське спекулювання темою голоду як дуже дивна азартна гра, в якій Запорєбрік виглядає недолугим шулером, що ніяк не може зупинитися. Та, напевно, шулера викрили, і на його блеф уже ніхто не ведеться, бо ж українська сторона одразу відповіла на такі фейки з боку Російської Федерації.
Україна не використовувала і не планувала використовувати зерновий коридор у військових цілях, тому не давала жодних нових зобов'язань, які виходили б за межі вже існуючих в зерновій угоді.
Ну що ж, зараз все виглядає так, що трохи дикувата російська версія «Голодних ігор» добігла до свого логічного завершення, і сіквела вже точно не буде.
Хоч як би не намагалися московські роти дискредитувати наших захисників, владу та союзників, перекрутити хід подій Кремлю не вдасться.
Тож ми будемо влаштовувати окупантам у цій програмі справжнє м'ясо. Це був спільний проект «ApostropheTV» та Центру протидії дезінформації при РНБО.
До зустрічі за тиждень.